Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Відразу з новин давайте почнемо, щоб було що обговорювати з паном Олександром.
Так.
Російські окупанти можуть розпочати новий наступ на Запорізьку область. Водночас вони спрямовуватимуть свої зусилля на стримування наступу українських захисників на Харківському напрямку. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, зараз фіксується посилення тиску на Донеччині, а от доказів створення штурмової групи у Білорусі розвідка не має.
Ймовірно, вони почнуть новий наступ на Запорізьку область, а на Харківському напрямку намагатимуться зупинити наш контрнаступ і намагатимуться утримати позиції в Херсоні, де нарощують оборону, а також на особливо стратегічному для них Кримському півострові. Ми очікуємо збільшення інтенсивності вже весною та літом. Зараз їм не просто перекинути війська, враховуючи умови місцевості. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міноборони.
Олександр, то Бахмут чи е, Мелітопольщина, яким буде стратегічне завдання для нас на найближчий період? Тому що стратегічне завдання, в принципі, це вийти на кордони дев'яносто першого року.
Ну, з точки зору взагалі вразливості для ворога, для противника і взагалі важливості і стратегічності, е, першочерговості, мабуть, дій, то південь виглядає важливішим. Тому що, по-перше, чому південь? Е, тому що південь – це ключ до перемоги в цій війні. Тому що південь руйнує плани окупантів по утриманню сухопутного коридору на Крим. Тому що південь вирішує питання того, що звідти не буде російського угруповання військ, яке буде на нас сунути постійно, а вони будуть закриті фактично в окупованому Криму. І уявіть собі, коли наша артилерія візьме під контроль. Хоча б перешийок, я вже не кажу про північну частину півострова. Щонайменше діставати постійно до Джанкою, де ворог зберігає постійно свої боєприпаси і ракети до С триста, наприклад. І тому що південь – це значна іміджева і репутаційна поразка для Кремля, очевидно. І важливість для нас. Тобто це, це абсолютно зрозуміло і очевидно. Інше питання – як швидко ми зможемо наступати, як швидко ми зуміємо накопичити сили і резерви. Ми бачимо, що
Ворог же ж розуміє це і так само готується.
Ну, вони ж не дарма почали тиснути в районі Бахмута.
да, так, зараз, так, зараз правильно, Бахмут в стратегічному сенсі чому от почалося? От ми досить часто чуємо вийти, захопити Донецьку область і так далі. Це похідне, це важливі завдання, але це похідне, основне стратегічне. Активні атаки Бахмуту, поряд тим, з тим, що вони були вже кілька місяців, але вони співпали з тим, як Росія втратила Херсон. Вони одразу почали штурм Бахмуту активніше. Чому? Для того, щоб наші сили не пішли на Мелітополь, вони боялися, а пішли на Бахмут, на підкріплення.
Тобто фактично вони зробили контрнаступ.
А, ну, можна сказати, навіть не контр, вони там наступали і так. Тобто вони продовжили, вони розвинули цей наступ, вони перекинули додаткові сили туди, але вони теж зняли частково з півдня, вони теж ризикують насправді. Вони ж зараз маневрують фактично наявними військами в переважній більшості, підготовленими, які були на окупованій території.
Тобто на дві, на два напрямки?
Да, те, що вони підтягують, те, що вони підтягують мобілізованих, так.
Але основний кістяк, який це підготовлених отих, яких ще вони не... Подивіться, а коли відступили і втекли з правобережжя Херсонщини, ці війська ніхто не, не відправив в Росію чи в окупований Крим для доукомплектування, перегрупування. Їх одразу почали маневрувати, вони перейшли на інші напрямки. Це значить, що і вони мають, в принципі, і вони ризикують. Але пішло не за планом, тому що, по-перше, Бахмут не взяли, не можуть прорватися. По-друге, в районі Кремінної доводиться відбивати атаки, туди теж відтягують війська. По-третє, таки остерігаються нашого наступу на півдні. І тут можна погодитися з головним управлінням розвідки нашим, але я би додав, що на сьогоднішній день на сто відсотків сказати, як будуть розвиватися події, дуже складно на весну, на літо. Не тому, що ми не можемо прогнозувати контрнаступ наш чи, чи противника, це зрозуміло. Де? Як складеться ситуація, як будуть розвиватися події, як швидко зуміє наш ворог накопичити ресурси. Ми бачимо, ми пришвидшили цей процес, тому що це теж змагання ресурсів і е, потужностей, бо на утримання того, що є лінії фронту, нам вистачає, а для контрнаступу нам треба більше. Танки, зокрема, бронемашини і так далі. І над цим зараз працюють. І ще один момент. Як буде розвиватися ситуація протягом наступних кількох тижнів? А що, якщо українські війська візьмуть Кремінну і вдарять по флангу противника, який він тримає в районі Лисичанська, Сєвєродонецька? Розумієте, що це означає? Це означає, що вони вимушені будуть з півдня зняти війська або втрачати там, або підтягувати мобілізованих не на ті напрямки, які вони хотіли. Я веду до того, що ще немає до кінця стовідсоткового розуміння, ми можемо допускати тільки ці напрямки, можемо їх прогнозувати, але ми не можемо достеменно на сто відсотків. Ну, звичайно, можливо, розвідка бачила якісь плани, таємну інформацію, вони... Але якщо з точки зору аналізу, покаже час. Но те, що поки що складається враження, що дійсно концентруються на Запорізькому напрямку, це одне, але вони так само є і на Сході.
Але дивіться, вони біля Бахмута після шаленого тиску останніх місяців зараз, за повідомленнями, ніби трохи видихлися, але водночас посилився тиск в Соледарі. Ось туди їздив Сирський, навіть президент заявив про перекидання військ.
Угу. Да.
Це вони намагаються відійти, чи це якась тактика відволікти увагу?
Ну, Сирський їздив якраз...
Бо ну, я дивлюся по карті, Бахмут, Соледар, по дорозі це п'ятнадцять кілометрів, навпрошки це
Там двадцять п'ять кілометрів, так?
Ну, я, це, треба розуміти, що оборона, лінія оборони, вона називається лінія.
десять.
Вона йде по мапі, якщо подивитися, це є лінія оборони, лінія фронту. Відповідно, що це означає? Що кожен населений пункт чи кожна лінія, оборонна позиція в цій лінії важлива. Тому що якщо лусне, зникне одна лінія, один пункт, значить ворог може скористатися цим, зайти як з флангу, так і в тил, тоді нашому угрупованню. І тоді важче оборонятися. Тобто російські війська, російське командування не видумало нічого екстраординарного, вони діють класично, вони пробують шукати, з їхньої точки зору, проблемні слабкі місця в нашій обороні.
Чомусь вони вирішили, що таке місце може бути в Соледарі. Чому вони так вирішили? Я, можливо, вони там собі, або, можливо, від безвиході, через те, що бачать, що Бахмут кидають великі сили і не можуть взяти. І, і ще й українські війська, як би складно не було, все одно відкидають їх за першу лінію оборони. Тому вони спробували з іншого. Давайте спробуємо.
Ну, вони вже там радісно заявляли, що вони вже взяли Соледар, там їхні пропагандисти писали.
От, а Бахмут хіба не брали?
Брали вісімнадцять з половиною разів, якщо я не
Ну.
Ну, вони до цього...
помиляюся. А, давайте поговоримо про те, що насправді а, ворог заявляв вкотре і вкотре не дотримався. Так зване різдвяне перемир'я. Для чого це було вкинуто? Це було все ж таки внутрішнє використання, для внутрішнього використання російського споживача, чи вони сподівалися, що ми на це погодимося і вони передишку візьмуть, а потім підуть далі?
Вони думали, що ну, Росія це розглядала з точки зору великої інформаційно-пропагандистської акції. Який розрахунок був Путіна? Путін продумав, що, в принципі, стан справ зараз такий, як, ну от він собі, от ми можемо моделювати, як був в Україні приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли була битва за Дебальцево. Ми пам'ятаємо, коли. Він так подумав, що тоді вдалося під тиском, значить, під наступом російських військ змусити йти на перемовини в Мінську. Давайте зараз запропонуємо щось подібне, припинення вогню, поговоримо з європейцями, з іншими, можливо, спрацює. Ну, отакий фінт. Він не врахував іншого, що він абсолютно відстав від ситуації, або його і не інформують, або він не бажає бачити очевидно, що в світі йому не вірять, що зараз ніхто йому вірити не буде, що ось ці односторонні дії ні до чого не призведуть. І подивіться, одразу реакції всіх, від Сполучених Штатів до Німеччини, до Є С, до НАТО, всі, хто могли, висловилися і сказали, ми не віримо, хай Україна обирає для себе. Ми, ясна річ, теж не пішли на цю пастку, і вона не спрацювала. Тобто Путін не зумів нав'язати ось цей сценарій тиском, тим, що зараз ми припинимо вогонь, і, можливо, зараз раз якесь перемир'я там десь підмах, підмахнемо в Стамбулі, чи там, можливо, десь в іншому місці. Не вийшло. Але всплило ще один момент, який важливий в цьому контексті. Зверніть увагу, скільки критики було внутрішньої на адресу Путіна за таке рішення. І, в принципі, бойові дії не вщухали, і таке враження, що указу російського президента просто не було, відданого міністрові оборони по прекращенню огня. Ну, якщо він виходить і дає такий указ, він дає наказ, да, а він фактично був просаботований.
На місцях його просто не зреагували, так?
Свідомо чи несвідомо – це інше питання, але це теж багато про що говорить, і це такий матеріал для аналізу.
Ну, чи був це цей указ, чи це була просто така заява для Європи?
Ні, ні, це була так, публічна історія, але чи збиралися вони зрештою його виконувати, насправді ми це, ми це бачили.
Е, ну, в принципі, як і все, що обіцяє Росія, тут е, нічого дивного.
Як і це, що обіцяє Росія, це правда.
Ну, давайте поговоримо ще про те, що нам приніс різдвяний вечір.
У рамках чергового пакета військової допомоги від США Україна отримає бойові машини піхоти «Бредлі» з модифікацією «Буря в пустелі». Її штати розробили ще у дев'яносто першому році під час війни в Іраку. Також на машині встановлена бойова інформаційно-керуюча система, яка дозволяє обмінюватись інформацією з розвідувальними супутниками і всіма підрозділами, що мають аналогічні пристрої. «Бредлі» оснащені лазерним далекоміром з дальністю дії до десяти кілометрів, тактичною навігаційною системою та цифровою системою орієнтування.
Тим часом Росія переганяє до Білорусі стару військову техніку. Вона потребує ремонту, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Для обслуговування ворог задіяв і білоруських військових.
За наявною інформацією, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника до Республіки Білорусь із Російської Федерації, знята із довготривалого зберігання та потребує обслуговування. Також відомо, що до робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці.
Пане Олександре, та техніка стара радянська у Білорусь, яка звозиться і там обслуговується, але і е, те, що ми очікуємо від наших європейських і західних партнерів, теж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи це дві різні старі техніки?
Зараз я вам скажу, ви знаєте, подивіться, як Росія діє. Т сімдесят два вони забрали нормальні у Білорусі, а зігнали їм зі зберігання. Да? От цікаво насправді, а дев'яносто танків вивезли.
А наша Білорусі це? Що це за шило на мило?
А, ну, а як? Ну, справа не в тому, справа в тому, що Білорусь свої віддала, а Росія привезла свої. Не факт, що вони білорусам повернуть. То ситуація в тому, що Білорусь робить все, ну Лукашенко ж продовжує робити все, аби всіляко демонструвати, що ось-ось він вступить в війну однією рукою там, а іншою демонструвати, що як би це ж це, знаєте, пройти так, щоб мене ця доля, значить... Тим більше перемог то в Росії немає, немає очевидності, що Росія переможець, а він хитрий, він думає, як би опинитись потім і десь домовитись. Ну це, це вже таке, воно нікуди не зникне. Ця, ця білоруська техніка, яка вони розраховують її обслуговувати, розраховують, що, вочевидь, там є два комплекти зі зберігання. Одна, яка приходиш, вона не поїде нічого, її можна тільки підняти і кудись перенести краном. Чому? Тому що технічний канібалізм. Вони познімали все і обслуговували танки, які робили на замовлення третіх країн, заробляли гроші.
Ну, тобто розбирали на запчастини, да, по суті?
Да, заробляли гроші. А ця, яка, вона, в принципі, придатна, може бути ще для використання, але потребує ремонту різної складності. Відповідно, вони розраховують, що, можливо, десь до весни вони встигнуть впоратися з цим ремонтом, і ця техніка буде, може бути використана. Це один момент. Для чого там, чи для навчань, чи дійсно для яких безумних акцій там атакувальних проти України, це питання відкрите, насправді ще воно не закрите. Що стосується техніки, ви знаєте, я буквально а, минулого тижня наприкінці, після Бредлі, я мав якраз розмову з деякими нашими військовими з механізованих якраз бригад, такими досвідченими офіцерами, і Розм... І якраз була у нас дискусія про Б М П один, Б М П два і Бредлі, яка ж буде модифікація. Відповідь дуже проста. По-перше, одразу було сказано, що ну, ви порівняйте айфон і Nokia тридцять три десять. Тобто, ну, абсолютно очевидно. І та модифікація, яка є, вона не найновіша, це правда, але вона достатньо серйозна і вона достатньо зміцнює, і вона дійсно краще за багато тих радянських Б М П, які маємо ми зараз на озброєнні.
Але радянське Б М П ми маємо можливість обслуговувати на власних ремонтних заводах.
Ну, дивіться,
А що робити з цією технікою?
Що стосується цієї техніки, питання сервісного ремонтного обслуговування – це окремий взагалі напрямок, який зараз досить серйозно проговорюється. Ви абсолютно слушно задаєте питання, тому що від України теж були пропозиції, що нам не дуже подобається, коли М три сімки, наприклад, артилерійські, треба вести на заміну стволів в Польщу. Так, очевидно, це можна робити на, і потрібно робити на території. І зараз це окремий напрямок, про нього навіть говорили в Пентагоні, говорили публічно, який в тому числі е, обговорюється з нами, і в тому числі, я так розумію, що ми вийдемо на те, щоб і сервісне обслуговування ремонтне робилося тут.
Це здорово.
ми повернемось до теми техніки, бо є в мене питання, але просто зараз ми долучимо до розмови Віталія Кіма, голову Миколаївської області, тому що росіяни обстріляли Очаків. Віталію, вітаємо.
Добрий день. Розкажіть, яка обстановка станом на зараз?
Що там?
Доброго дня. Ну, росіяни майже щодня обстрілюють Очаківську громаду та Куцурубську. А сьогодні теж там сімнадцять, дев'ятнадцять, сім артилерійських ер ес зе о. Ну, по моїм даним, вони вдарили ще двома крилатими ракетами по Очакову. І дуже були занепокоєні люди, що вибухова хвиля дійшла до Миколаєва. Це по воді дійшло, так і є. На зараз звернулося по медичну допомогу п'ять осіб. На даний момент жертв немає, уточнюємо інформацію. Дуже багато постраждало інфраструктури та цивільних об'єктів, здебільшого це вікна і стелі. Тому <clears throat> ситуацію зараз деталізуємо, ну, без жертв, на тому добре.
Віталію, по чому били?
Вони били по, по адмінбудівлям, дві будівлі, п'ять, одна лікарня, приватний сектор, ну, багато дуже пошкоджень, скажімо, і в склад якийсь там потрапив, через який був вибух, але це все на загал, тобто цивільні об'єкти.
Чи все добре з енергопостачанням, чи доводиться працювати зараз відновленим бригадам?
З енергопостачанням ми не припиняли роботу, нам також допомагають інші області, тому що в нас є що лагодити. Сьогодні та вчора ми почали там використовувати черги на відключення через те, що в нас похолодало і збільшилася енерго витрати електрики. На загал ситуація стабільна.
Миколай...
А,
На Миколаївщині кілька днів не було повітряної тривоги. Чи все добре так до сьогоднішнього, до цього останнього нападу?
ну, от до сьогодні фактично.
Чи, е... чи все добре, чи все нормально в області?
Все добре, все нормально в області, окрім двох громад Очакова та Куцурубської. Я вам скажу, настільки все добре, що люди в чатах зараз тут детективна ця ціла історія, що це був за вибухова хвиля, ми не чули вибуху, і там версії до ядерного взриву там люди прогнозують. Все добре, ми навіть звикли до тиші.
Але ми, ви, ви сказали про дві ракети, немає точної інформації, це повітряне базування, чи це з кораблів було пущено?
Є точна інформація, але я маю сказати, що це повинні казати військові.
Зрозумів.
Розуміємо. Пане Віталію, ось у зв'язку з цим затишшям, яке було в Миколаєві, водночас в Херсоні кожного дня смерті, поранення, чи їдуть херсонці до вас, чи все-таки обирають їхати кудись подалі?
Це залежить від ситуації. Я тут розмовляв з іноземцями і пояснював, що в нас є такі ментальні особливості, тому що в нас це нормально, коли люди їдуть не туди, куди вони хочуть, а їдуть в першу чергу к своїм родичам, близьким, друзям і залишаються в них. Тобто більшість людей їдуть туди, де в них є знайомі, друзі, родичі. Тому де, дехто залишається в Миколаєві, дехто їде там до Одещини на захід, а хтось іще далі. Тобто від ситуації залежить.
Пане Віталію, дякуємо дуже вам, що знайшли час для цього оперативного включення.
Дякуємо вам. Спасибі, тиші і спокою вам.
Віталій Кім, голова Миколаївщини, про обстріл Очакова. Був такий удар, що вибухова хвиля, каже пан Віталій, докотилася аж до Миколаєва. Ну і про техніку я хотіла запитати. Ось не нова техніка, звісно, і не танки, ось ці Бредлі, ці Б М П, які пообіцяла нам Франція. Але дивує, знаєте, така масовість, що і та країна заявила, і та заявила, знову почали говорити про леопарди, запитують у американців про Абрамси. З чим пов'язана така активізація західних країн? Це ось ця загроза з Білорусі чи розуміння, що, ну, прийшов час наступати врешті Україні?
Я думаю, основне це безумство Путіна, розумієте, тому що, ну, є, розумієте, дивіться, вони ж е, думають, що будь-яка російська виходка, вони все будуть на Заході, все стерплять і все пробачать і сядуть з ними за стіл перемовин. То, подивіться, ну, Рогозін бере і каже, мені там уламок потрапив, да, там в тильне місце, ми знаємо, від Цезаря, я зараз цей Цезарь, значить, відправлю француз, погрожую французькому президенту. То, то Медведєв щось напише, то ще щось. Як на цьому тлі вони будуть реагувати? От вони і реагують, що... І потім, я думаю, індикатором стало ще одне рішення. Це те, що Путін в розмові з Ердоганом сказав про те, що перемир'я можливе тільки якщо Україна визнає територіально, фактично незаконну анексію і те, що Росія забирає ці території. На це на сьогодні не готові піти, враховуючи, що Захід бачить, що в української армії є потенціал, і якщо його підтримати, дати відповідний інструментарій, українські сили оборони здатні піти в атаку і нанести ворогові серйозне ураження. Тому я думаю, що ось цими речами це пов'язано.
Але, можливо, ми мусимо або хотіли б так вірити в те, що Захід зрештою повірив у невідворотність української перемоги, і тепер він готовий зробити, аби це настало якомога швидше, зважаючи те, як вони розкачувалися весь минулий рік.
З одного боку, так, дійсно, це, це один підхід. Ну, давайте скажемо, ми не будемо відвертими до кінця, якщо не скажемо, що є, можливо, й інші. Які? Чи є інші, що, можливо, перемир'я має настати, але на набагато вигідніших умовах для України. Наприклад, це не буде тотальна російська поразка. Є, є три моменти. От давайте так, щоб бути відвертими. Один підхід – це український, який гуртує довкола себе Захід, про те, що повністю відновлення територіальної цілісності в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Звідси похідний ті, хто кажуть, так, ми вас підтримуємо, і територіальна цілісність України і суверенітет – це базова цінність, але давайте спробуємо, наприклад, відвоювати південь, вийти на межі, наприклад, двадцять третього лютого, а тоді далі, можливо, запропонувати включити дипломатію щодо Криму там і так далі. І є третій підхід, який взагалі такий, ну, скільки відвоюєте, стільки давайте там встановлюйте перемир'я. Ось вони такі є. І перший підхід все ж таки, принаймні перший і другий вони зараз перемагають. Третій він більше на маргінесі, тобто він не сприймається.
Що ну, тоді з Путіним? Перший, другий варіант. Що тоді з Путіним і цією правлячою клікою?
А, а, а так от тоді...
Так тут же ще ж питання ще й з Путіним. Ми то можемо хотіти перший, другий варіант, а вони заявляють, що ні, Україна має змиритися із територіальними втратами.
А це, а це тоді війна, а це тоді війна, да, а це тоді війна, поки фактично, навіть якщо, розумієте, що, що має бути закінченням війни? Це ж не просто припинення бойових дій.
Ні, похід на чер... по Червоній площі, правильно, з прапорами переможців.
Так, ну от, а для цього, а для цього треба, щоб створилися певні обставини. Перше, щоб ми це змогли реалізувати, так? По-друге, щоб наші партнери були, мали консолідовану позицію, що це так має бути. Бо дехто каже так, ви зараз розбийте їх, вони будуть розбиті, вони поки будуть на-, на-, нарощувати, може Путін помре, або ж з ним щось станеться.
Угу.
І після Путіна підемо далі в атаку.
А думаєте, багато таких прихильників? От хай ви зараз, да, навіть хай ось так, а потім поки або, або ішак здохне, да, або шах переможе.
Це, розумієте, це ж теж, це ж теж глобальне питання, що робити з Росією. Ми ж маємо переконати наших партнерів, що навіть розпад Росії – це не так страшно, як їм може здаватися, насправді. Бо дехто цього там боїться, а що ж буде, а що... Гірше не буде, ніж з Путіним, ні для світу, ні для Заходу точно гірше не буде.
Вони вже зрозуміли це?
А дехто, хто не розумів, я знаю, точно зрозумів. Ну, це ще не сто відсотків, але таких підходів стає все більше. Все більше аналітиків на Заході, вони починають розмірковувати над цією будовою. До речі, Про це розбуд... розмірковує і Китай.
Тільки хотів запитати, так, щось тихо зараз з того боку.
Чому, ну, чому, чому вони зброю не дають? Ну, то чому що, я думаю, тому що не тому, що Сі так підтримує Україну чи Захід, а тому, що вони бачать, що Росія не спроможна. Для чого давати країні, яка...
А Україні нічого не дає.
А це інше. Це ж тоді, значить, підтримати західний табір і західний блок. Вони не можуть діяти так відкрито.
І західні цінності, і західний підхід.
Так. Да, за, вони, вони не можуть, вони ж все-таки, вони ж все-таки, значить, антагоністи начебто, вони ж...
Ну, вони ж нібито інший полюс,
А, ну як, розумієте, все-таки питання складні є. Для них, для них так прийняти і одразу підтримати, це насправді непросто, це важко. Для нас взагалі плюс в тому, що зброю Росії не дають. От для нас це великий плюс, тому що ми ж розуміємо, якби Китай почав працювати їхня військова промисловість на Росію, нам би було набагато складніше, давайте скажемо відверто. Тому те, що не дають, і те, що вони час від часу в свої якісь, як називають їх, жовті медіа, але чи інші, навіть видання Forbes та й той матеріал, це не жовте медіа, про згадки з дев'ятнадцятого століття Владивосток, як називався, чий він був і так далі. В Китаї е, просто так такі речі не робляться. Чи з китайської подачі просто так нічого не з'являється.
де повністю всі підконтрольні.
Ну, звичайно.
А ми повинні згадувати про Кубань, про Брянщину, про Курщину.
Я думаю, що, ви знаєте, я завжди кажу так, що ми повинні вирішити першочергова задача деокупація нашої території і вирішення маси проблем, яка буде з розмінуванням, з відбудовою, з багатьма іншими. А далі це питання, а далі це питання, це питання, да, а далі це питання цих людей.
Але лопатку ж маємо кинути?
Я, ви знаєте, я так скажу, е, є різні питання, там навіть імперські погляди на Україну, що Україна має розширити, що це має бути полюс притяжіння, Київська Русь і так далі. Але я скажу, що ми з цієї війни обов'язково маємо вийти переможцями з такими, як ми є зараз, не будучи імперцями і не будучи такими, як наші вороги. Ми маємо, ми не, ма, не маємо права стати такими, як і наші вороги. Ми, що, що би я запропонував по Брянщині і Курщині? Хочете? Давайте проведемо справжній референдум. Тільки не фейковий. Де ви хочете, якщо б вони виступили і сказали, а ми хочемо спробувати приєднатися до України, відновити там в історичне, окей, тоді би ми це... А якби ми сказали про те, що ми хочемо туди зайти, і це була б територія суверенної, нехай не Росія б вона називалась, нехай би вона називалась якось по-іншому республіка. Оцього, оцього я не прихильник.
Слухайте, Росія не, не питала нікого, про, заходячи в Крим, та, про відновлення історичної справедливості.
А, так, ви розумієте, так, умовно. Ну, я ж про що кажу? Ми ж не маємо бути такими.
Це інша річ, це правда.
Ну, інша річ, що нам треба буферна зона з
Так.
Не, це не найкра...
Росією.
Буферна зона – це кілька держав, які не матимуть ядерної зброї, які будуть...
Брянська Народна Республіка, Курська Народна Республіка і Кузань, Кубанський автономний казачий
Ну, хоча б, хоча б.
І
округ, так?
<laughs>
Тверська там туди ще можна.
<laughs> І Тверська, добре.
От нормальний пояс буде.
Так.
Олександре, дякуємо дуже вам.
Дякую, дякую.
Спасибі велике, пане Олександре.
Олександр Мусієнко був з нами.